Un qué?
Un grr.
Un qué?
Dame un tu ta ta tu ta tu ta ta tu ta tu ta ta tu ta tu ta.
Чи в окоп поїдемо? Не хочеш, да? В окоп за мною поїдеш?
Експерти оцінюють від нуль цілих вісім десятих до двох цілих однієї десятої мільярди євро щорічно тіньового обігу саме з Т Ц К.
Один Зеленський, отак як подивиться, ну, просто людина б'ється, як риба об лід.
Ті, хто поїхали, все одно після закінчення війни ця молодь обов'язково повернеться.
Всім без виключення депутатам проголосувати за цей закон. А той, хто нажме кнопку проти, той проти Конституції, проти совісті.
Пили пиво! Саня, я ж тобі казав, стяти треба сидячи. Звідки я знав, що нас Т Ц К пасуть?
Я навіть не буду коментувати істерику, там я чув кілька разів про те, що там мами своїх дітей вивозять, трохи не шістнадцяти-сімнадцяти років, готуються жити за кордоном. Ну давайте відверто, це ж втеча.
Яке у вас бачення майбутнього в політичній Україні?
Та тут кожна зміна підгузка як чергова ротація в Кабміні, наче щось нове, а запах гімна той самий.
І я звертаюсь до Зеленського. Забудь про другий термін. Це пляма, яку вже ти не прикриєш ніяким блейзером кольору хакі.
Наші люди, героїчні військові, повернуться додому, коли ми переможемо ворога, а це Путін.
Украина сегодня бегом должна просить его: Владимир Владимирович, давайте сядем за стол переговоров, давайте договоримся.
Якраз дорогою від наших бригад тут, на Сумщині, я говорив а, з президентом Трампом.
Все. Тепер броні ні в сина, ні в чоловіка, сидять вдома. Чуєш, а твій що, робить чи теж вдома сидить?
А мій в Азові. Чому не воюєте?
Я не годник, тобто я не годен.
Я считаю, что по-честному оно ничего не поменяется за десять лет. Ну, там, не, косметически все будет меняться, понятное дело. Но вот она будет похожа, может быть, на текущую Польшу. Вот на Польшу девятнадцатого года.
Ну, это результат. Это супер результат.
Ну, это, ты считаешь, что супер результатом, да?
Конечно.
Ну, я, меня Польша вот вообще ни, ни в, какой, ни в каком контексте не заводит.
Варшава,
В Україні не можна просто дихати повітрям. Ми в війні. І тому ти або працюєш, або ти воюєш.
In twenty twenty-one, we kept reiterating that Ukraine was gonna join. So, Mike, so our, our diplomats are lying?
Yes.
So
Yes! That's the real world, guys! Come on!
Хочете жити в некорумпованій країні зараз, валіза, вокзал, Варшава. Тому що в цій країні боротьба з корупцією буде продовжуватися все ваше свідоме життя. Ви народилися в корумпованій країні і помрете в ній.
Чи правильні вчинки роблять представники Т Ц К? А вже ж, нехай виловлюють ухилянтів, нам треба йти до кордонів тисяча чотириста дванадцятого року.
Ваші батьки відкрито підтримують Росію. Вони зневажають ваш вибір воювати за Україну. Але після вашої загибелі на фронті саме вони за законом отримують мільйони компенсацій.
Я кожного дня працюю задля перемоги. Всі мають іти, хто ухиляється, зрадник.
А чому ви самі не пішли?
У мене ожиріння. З дві тисячі тринадцятого. Ми маємо жорстко карати всіх, хто уникає мобілізації.
А ви коли востаннє були на передовій?
Я забезпечую порядок у місті. Допомагаю Т Ц К, всюди ухилянти бігають.
Кожний ранок, коли я просинаюсь, я як президент, я захищаю правду. Це правда.